Те, що дають лани й широкополі, несе здоров'я в кожен дім. Сільгоспників важливі дуже ролі, пишатися вони повинні цим. Хай родить щедро й рясно в Україні, завжди хай буде гарним урожай, проблеми та турботи миттю згинуть, життю радітимуть аграрії нехай.
Ми роботящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі, і сонце золотаве, і тихо плинна річка, дзеркалом усміхнеться, хай же нам в Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй. Біла ромашка в полі, в лузі рясна калина, райдуга в небі ясні, все це моя країна, жовтий і синій колір у знамені злилися, хлібні поля за обрій колосом налилися. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Не наливай повінця, ще й гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй.
Ну ж бо нам об'єднатись на всі благі справи, ради своїх нащадків, ради своєї слави, щоб ми жили як треба, в щасливім сьогоденні, і дякували Богу за це благословення. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй, щастя нам, українцям, доленько подаруй.
Щоб небо завжди дарувало радість, і сонечко світило, і дощик поливав, щоб урожаї славні кожен рік вдавались, примножуючи статок на благо і життя, щоб труд ваш гарну ціну мав, і всі товари мали гарний попит, щоб кожен день наснаги додавав, здоров'я у сім'ї, і мир, і спокій.
Ми сьогодні разом відзначаємо свято тих, хто землю любить, працює багато, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї. Щиро ми вітаєм трударів завзятих, миру та Здоров'я від душі бажає, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї. Земле наша рідна, ми тобі вклоняємось, ти нас всіх годуєш, праці надихаєш, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї. Ой, ви добрі люди, наші славні браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї, хай будуть повні засіки врожаю, славимо ми працю у рідному краї.
Ой, насмітили я. Доброго дня, люди добрі! Зі святом вас, будьте здорові! А ви не бачили моєї куми? Казала, прийде, а як прийдуть іще дві мої куми, то я буду знати новини не тільки нашого села, а й всієї округи. І у Області теж. Зараз от тільки трішки приберуся. Ой, там на горі. Ой.
На силу дотягла. А ви, кумасю, все співаєте.
Е, кумонько, а звідки то ви йдете? Чи щось у мішку своєму прете?
Так ото, кумасю, з роботи добиваюся. На пригоду от таку. Ну, не було чого вкрасти, так набрала хоч піску. Ви ж знаєте, кумасю, в нас лиш дурні з роботи добиваються в порожнє.
Ой, кумонько, який ж ви розумні. Ой, які ж ви в мене розумні.
А як же ж? Як же ж?
Слухайте, кума, а як там кум поживає?
А що кум? Що кум? Як пив, так і п'є. Як пив, так і п'є.
Ну і слава Богу, слава Богу, аби здоровенький був.
Ну, присісти на лавку хоч можна?
Ой, кума, сідайте, сідайте, в ногах правди немає.
О! А собака де ваш? Не вкусить?
Ой, кума, кумонько, та в мене був собака. Як побачить злодія, що краде, то вже як загарчить, а за злодієм аж шкварчить. Як уже устріне хто з роботи цупить торбину, то зразу хапає його за тут, за спину. А як уже ухопить небораку, то як укусить його, та за ногу.
За що?
Та ви сідайте, сідайте.
Доброго дня, дівчаточка.
Добрий день.
Ти поглянь на неї, цвіте. Що ж у тебе приключилося?
Та в мене така радість, така радість. Я вже розказала всьому селу, і сусідові, і куму. Я виграла в лотереї величезну суму.
Ах, кумасю, годі вам вже базікати про ту лотерею.
Та я з вами ділюся своєю радістю.
Краще б ви, кумонька, з нами грішми поділились.
Ага, щас, самий раз. Захотіли гроші, мозоля вам голоші.
Та ви сідайте, сідайте.
Доброго дня вам, дівчата. А чого ви тут сидите?
А що?
А хіба ви не знаєте, що Панько оженився?
Матір Божа, чи ти бач?
Справді.
Так, і взяв собі таку жінку, наче з ума з розуму збився. Вона така товста, ото що крутиться.
Балеріна!
Та ні, як бетономішалка. І вона така товста та за вас страшніша кума. Да.
Та ви сідайте.
Дівчата, а ви знаєте, що кума Галька з курортів повернулася? Вже? Ой, а ви бачили, як її кум проводжав? Бачили? А я була на автобусній зупинці, то якраз і угледіла. Проводжав кум куму лікуватися від зайвого жиру. Проводжав, як на той світ. Кажу вам одначе, розціловує автобус, то мало не плаче. Тут же бачу, кума сіла, автобус набира розгін, а кум, що є сили, біжить навздогін, кричить. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, наїж сала та не поправляйся. Особливо не їж торта, слідкуй за собою. А отам на повороті у стовп головою. Сів, чухнув лоба та й каже: а щоб ти згоріла, щоб ти з горя не вилізла, щоб ти чорта з'їла. Доброго дня, кумоньки. Доброго дня.
Доброго дня.
Що у вас? Які новини?
Он мої сусіди, Іван та Фроська, кожен день у схованки грають.
Як це?
Як? Фроська самогон ховає, а Іван, як знайде, то Фроську ховає.
Ого! Ой, дівчата, щось у мене болить поясниця. Простудилася чи що?
Ой, кумась.
Якась пропасниця.
Ой, кумась, фу. Я, вс- я чула, що від нервозу спині допомагає зміїний яд або жіноча слина.
Невже таке скажете?
Зна. Кумасю, знаєте, у мене щодня таке буває. Хворе місце мій Миколка спиртом розтирає.
Точно, точно. Спирт — це штука відома. А ти, Микола, скажи, коли то Микола вдома буває?
О, усі тут кумоньки є, і я.
А що ж то таке?
Та я чула, що ваш кум то у Київ їздив.
У Київ? Ну і що? Ну і їздив.
Та він, мабуть, ходив і до Лаври, і до Софії.
Що, що? До якої мами? Про таку й не чула.
Мама.
А Софія вже давно заміж вийшла. Он хату годує.
Та, да, кумоньки, кожного своє. Ось я вчора ходила на базар по м'ясо.
Ну і що, що?
Та там стояв дід з м'ясом багато часу. А я що? Я теж підійшла. Питаю, по чому м'ясо? А він каже, двісті гривень.
І відріжу з будь-якого боку. А в його цапик був такий худенький, та й ціна ні в року. А він каже, що ну ні продам ні за що, та ще й тварина хвора. А я питаю, а навіщо ж було різати? А він каже, та його ніхто не різав. Он сам учора здох. Ой, кумонько, а що там за людина ваш город, город оглядає?
Де? Ой, кумо, знайшли що спитати. Хіба то людина, то зять.
А, зять любить узять, що було йому що взять. Треба добре працювати. Ой, кумоньки, давайте краще заспіваємо, зі святом привітаємо.
Осінь наступає, листя облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Осінь чарівниця, що тобі не спиться за вікном дощі. Осінь схамениться, золотаве листя при собі лиши. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Осінь, осінь, іде по світу боса, осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Дівчина туман затьмарила мої очі, дівчина дурман, але я ще більше хочу. Ти мене п'яниш, я п'янію до не схочу, забути не можу твої карі очі. Україночка моя, я ж до тебе мчав, не жалів залізного коня, як же ти могла, підманула, підвела, снишся щоночі, дощ зілля чарувала, серце лоскочеш. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.